Далі у відео я розкажу, що таке проект GORO Mountain Resort від ОККО ГРУП, де саме буде знаходитись новий курорт, в чому його відмінність від Буковелю та чому в цей задум вірять не всі. Компанія ОККО ГРУП розпочала будівництво нового гірськолижного курорту біля селища Волосянка, що за 6 кілометрів від селища Славсько. Проте ця новина вразила не усіх. І ось чому. Причина цьому – репутація Славського як дешевого відпочинку у Карпатах для молоді та студентів. Додайте сюди слабенький сервіс на схилах Тростяна, Погара та Політехніки, і ви все зрозумієте. Тому серед туристів у Славському переважають мешканці Львівської області, які приїздять сюди на вихідні відпочити. Новини про плани будівництва у Славсько нового курорту час від часу з'являлись у публічному просторі протягом останніх 10 років. На даний час курорту ще немає, активного будівництва теж. Є презентація у вигляді малюнків, як все буде по завершенні. Тому людям, які у Славсько не були, зрозуміти, про що йде мова, дуже важко. Зараз я вам все поясню. Що таке проект GORO Mountain Resort від ОККО ГРУП? Новий всесезонний гірський курорт міжнародного формату GORO Mountain Resort буде розташований біля підніжжя гірського масиву Високий Верх на висоті 650 метрів над рівнем моря, поблизу сіл Волосянка та Верхня Рожанка, що входять до Славської ОТГ. До слова, з залізничного вокзалу у Славсько до локації нового курорту біля селища Волосянка 6 кілометрів, а от до селища Верхня Рожанка 18 кілометрів. Тобто курорт Горо не включатиме Тростян, Погар, Політехнік в ближній перспективі так точно. Загальна площа GORO Mountain Resort становитиме майже 1200 гектарів, з яких 360 гектарів заплановано для гірської та лижної інфраструктури, а понад 800 гектарів для розвитку готельних, комерційних і рекреаційних об'єктів. На території планують протягом 15 років побудувати лижну трасу завдовжки 75 кілометрів зі 342 гектарами засніження, 17 кілометрів витягів, з яких 745 метрів дві сучасні гондольні канатні дороги та 11 крісельних канатних доріг. Тут з'явиться перша в Україні та найдовша гондольна канатна дорога 2,8 кілометра і найдовша лижна траса 3,8 кілометра. Також буде побудовано 25 готелів на 5500 номерів. Перша черга Горо загальною площею 127 гектарів стартує біля села Волосянка, розташованого за 5 кілометрів від селища Славсько. На тепер уже розпочалися підготовчі роботи для будівництва Welcome Center та нижньої станції гондольної канатної дороги. Загальні інвестиції у GORO Mountain Resort оцінюють у 1,5 мільярда доларів, де саме буде знаходитись новий курорт GORO Mountain Resort.
Одразу виникає питання, а де ж усе це буде розташоване? Я для вас зробив невеличку візуалізацію, тому зараз саме час поставити лайк цьому відео. Найвища вершина в околицях Славського та чи це гора Високий Верх. Її висота сягає 1242 метри. Часто виникає плутанина з назвою, і гору називають Захар Беркут. Але Захар Беркут і це гірськолижний туристичний комплекс, який складається з готелю Захар Беркут з басейном та ресторану Високий Верх, розташованого на вершині гори, системи гірськолижних трас і витягів. На вершині гори Високий Верх, чудова панорама гір, яка захоплює подих. Влітку тут можна збирати чорницю, а також покататися на конях і квадроциклах. Гора Високий Верх знаходиться біля села Волосянка, на відстані трохи більше 3 кілометрів. Відстань до крісельного підйомника від центру Славського – 6 кілометрів по хорошій дорозі. Практично на протязі всього шляху є тротуар і велодоріжка. Тут є крісельний підйомник завдовжки 2710 метрів, який найдовший в Україні. Перепад висот 552 метри. Час підйому 30-40 хвилин. Загальна протяжність трас 9 кілометрів. Траси трьох видів складності: 6 синіх трас, 4 червоних і 1 чорна. Підйомник розрахований на 156 двомісних крісел. Пропускна здатність канатної дороги 320 осіб на годину. Ця вся інформація про комплекс Захар Беркут важлива, адже це база нового курорту GORO Mountain Resort від ОККО ГРУП. Саме з комплексу Захар Беркут, який вже відомий багатьом туристам, і почнеться перша черга будівництва курорту Горо. Якщо ви були на вершині Високий Верх, то напевне бачили, що гірський хребет тягнеться далі, у бік Закарпатської області. Якщо дивитися з села Верхня Рожанка, хребет гір виглядає ось так, і одразу стає зрозумілим, наскільки велика територія буде задіяна в новому курорті GORO Mountain Resort. Крайня зліва гора Чорна Ріпа розташована вже на кордоні між Львівською та Закарпатською областями. В чому відмінність курорту GORO Mountain Resort від Буковелю? Відмінностей багато, але я обмежуся найголовнішими, на мій погляд. Зручне транспортне сполучення як автомобільними шляхами, так і залізницею в межах України та близька відстань до країн Європи Польщею, Словаччиною, Угорщиною і Румунією. Тривалість подорожі з столиці та інших великих міст значно менша, ніж до Буковелю. Загальна ідея курорту чітко продумана і включатиме 1200 гектарів землі. Площа конкретно курорту Буковель складає 220 гектарів. Стиль та дизайн курорту GORO Mountain Resort буде сучасним з урахуванням нових трендів в гірській архітектурі та дизайні готелів. Якщо ви були на території комплексу Емілі Резорт, що біля Львова, то розумієте, про що я. Чому в цей задум вірять не всі?
Хтось вважає, що Буковель неможливо перевершити, адже курорту 20 років, і він постійно розширюється. Проте ліжна інфраструктура стоїть на місці, про що свідчать щорічні черги на підйомниках та велика кількість людей на трасах. Глобальне потепління, яке реально скорочує холодні зимові дні, додає скептикам курорту Горо впевненості у нереальності даного проекту. Зокрема, в Карпатах. Це створює певні виклики для Славська, яке залежить від туристичного потоку, зокрема в зимовий період, коли зниження рівня снігу або його аномальна кількість може вплинути на гірськолижний сезон. Прогнозується, що найближчими десятиліттями спостерігатимемо збільшення температури в зимовий період, що може вплинути на тривалість та якість снігового покриву в Карпатах, що важливо для гірськолижного туризму. Більш теплі зими та зміни в кількості снігу можуть значно скоротити зимовий сезон, що вже спостерігається. Крім того, підвищення температури може спричинити збільшення частоти екстремальних погодних явищ, таких як сильні дощі, потужні повені та сильні вітри. Це ставить під загрозу інфраструктуру та природні ландшафти Славського, оскільки ці явища можуть призвести до ерозії ґрунтів, зміщення земель та навіть до підтоплення частини територій. Проте найголовнішим чинником, який ставить під сумнів вчасну реалізацію задуманого, звісно, є війна. Залучити 1 мільйон доларів США на будівництво курорту в такий час буде майже неможливо. Ваші думки стосовно цього пишіть в коментарях, не соромтесь висловлювати свою думку. Хочете бути в курсі новин про курорт GORO Mountain Resort? Підписуйтесь на ТГ-канал за цим QR-кодом та натискайте підписатись на YouTube канал та дзвіночок натиснути не забудьтесь теж. Бувайте!